Привіт, друзі! Сьогодні у нас на операційному столі Делчик чотирнадцять Latitude п'ятдесят чотири дев'яносто один. Він, як то кажуть, уже своє пожив, побачив багато, але ще працює і досить непогано, скоріше за все, якщо у нього ай сім восьмого покоління. Е, Проблема в чому полягає? Проблема полягає в тому, щоб перестав включатися, навіть на зарядці. І другорядна проблема — це діти пошкодили клавіатуру. Клавіатуру зараз намагаємо, будемо намагатися зняти і відновлювати його роботу. Треба подивитися, яка модель клавіатури, щоб замовити. Клавіатура знімається на ньому. Тут є раз защолка, два защолка. Сама ця рамочка на защолках по контуру, по периметру тримається. Її дуже ніжно не поламати, постаратися. От вона відщолкнулася. А сама клавіатура вже тримається на... Тут розсаду можна збирати. Сама клавіатура тримається раз, два, три. На трьох гвинтиках малесеньких, які потрібно відкрутити. Скоріше за все. Класні ноутбуки Dell. Завжди мріяв мати подібні. Компактний, легенький, надійний, скоріше за все. Так, відкрутилися. Тут три болтики. А, ні. Ще є посеред клавіатури. Раз, два, п'ять болтиків. П'ять гвинтиків. Маленьких гвинтиків. Невидимих. Так, п'ять нарахували. Ну, більше ніде не тримається, я думаю. Зараз воно тримається лише на защолках по периметру, да.
Ну, знутрі тримається ще зсередини, хто знає. Напишіть, бо я буду зараз намагатися. Дуже така ніжна. Таке враження, що воно має тут триматися. Боюся. Ну да. Здається, що да, що потрібно зняти нижню кришку скоріше. Хм. Дуже сильно тримається, можливо, можливо, десь всередині ще є якісь кріплення, але візуально не мало би бути. Воно тримається на, на защолках по периметру. Угу. Да. Воно тримається на защолках, але <laughs> відключати її треба все рівно зсередини. Інакше ця штука не відкривається. Тут шлейфи йдуть. Тут йдуть шлейфи всередину в ноутбук. Дуже хитре рішення. Чому так?
Не дуже зрозуміло. Відкрити ноутбук, відкрити клавіатуру ззовні, а відключати все рівно зсередини. Dell. Dell, що тут скажеш? Е, на цьому закінчуємо нашу частинку.
Ого, скільки всього!
Зроблю перерву, щоб розібрати, скоріше всього, зсередини.
Масштабний сейл техніки, телевізори, пралки та машини до мінус шістдесят відсотків. Кльово!
Або може зараз так і відкриємо.
Це ого! Сейл у Фокстрот! Закупись гаджетово!
В Епіцентрі є все. Купуйте електроніку за кращою ціною. Безкоштовна доставка в поштомати та центри видачі замовлень. Доставка по Україні. Купуйте онлайн електроніку на Епіцентр крапка ю а.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім гвинтиків по периметру. Одна защолка, тут є спеціальне, здається, місце для нього. Можливо, ще тут тримається. Ага, алюмінієва накладка. Ні, ну тут, скоріше за все, не тримається. От. Гвинтики не випадають майже. Да. Не випадають, тримаються на кришці, за що їм дуже дякую. Ось наш ноутбук зсередини.
Що ми тут бачимо? Кулер не дуже запилений. Оперативна пам'ять одна планка. Жорсткий диск двадцять два, по-моєму, вісімдесят. Дуже великий. Угу. Гвинтик викручений. Ну, візуально тут нічого не бачу. Ага, скоріше за все. Скоріше за все, нам потрібно зняти батарею, щоб, щоб добратися до клавіатури. Ну, Dell мене дивує своїми рішеннями по зручності заміни ремонту. Я думаю, що набагато проще буде. Можливо, батарея вже замінена і приклеєна. Ну, щось я не бачу, як воно тут тримається. Ну, явно, що Dell таке тут не клеїв.
Дуже дивно. Шлейф тут. Через середину батареї виходить і під'єднується до батареї вже тут. Ну, ну, можливо, так треба. Не буду нічого казати. Так треба. Значить, так треба. Ну, батарея. Досить важкенько. Так, є у нас доступ до шлейфа клавіатурки. І, скоріше за все, шлейф підсвітки. І ще щось. Давайте від'єднуємо вже все. Ну, от і все. Знята наша клавіатурка. Да, так як я казав, дуже дивне рішення. Але є сліди, як то кажуть, клієнт казав, що можливо щось є, тут рідина попала. Так, є в нас клавіатура знята. Можливо, є і сліди залиття. І непрості. Ну що тут? Тут не можна нічого сказати. От такий от ноутбук з одного боку, такий з іншого боку. Я тут бачу, ну, не дуже сильно захищена ця ситуація. Рідина, якщо навіть розлилася тут на клавіатуру, то вона протекла через клавіатуру і попала нам на материнську плату. Я досить здивований такою ситуацією. Думав, що воно більш надійніше продумано, ну, але сам ноутбук, як то кажуть, стильний, гарний, хоч і старий, але е, ну, достойний зараз користуватися ним.
На цьому, я думаю, що все. Ми добралися до клавіатури, добралися до материнської плати. Будемо дивитися, в чому проблема вже в наступних відео. Дякую, що додивилися це відео до цього моменту. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, підтримуйте українськомовний YouTube, який не який, але стараюся. Всім гарного дня, до зустрічі в інтернеті.